Ну що ж, от ми всередині магазину, і ми зустрілися з першими труднощами, на які я зовсім не розраховував. Я розраховував на те, що ми оцей перестінок повністю заберемо, повністю, і в нас буде 30 квадратів тут приміщення і 30 квадратів там. І мав бути такий великий open space 60 квадратних метрів. Але так вийшло, що дана перегородка є не просто перегородкою, перестінком, а це є несуча стіна, на яку опираються панелі перекриття. Через то було прийнято рішення зробити отакий портал, і ми вважаємо, що через нього буде достатньо огляду для того, щоб клієнт зайшов і побачив, що магазин не тільки отут, оця площа, але і там також є магазин. І туди буде зручно проходити, тому що ми його зробимо шириною 2 метри, а висотою 2,20. Але для того, щоб нам зробити отакий портал, нам потрібно завести кутики металеві з одної та з іншої сторони, для того, щоб зробити таку балку, на яку буде опиратися плита перекриття. І от зараз саме ми, бачите, зробили таку виборку. Там прошкрябали шов. І будемо вставляти два кутика <clears throat> розмірами 140 на 140 мм. Потім ми під цими кутиками виб'ємо отак оцю стіну і знизу кутики зваримо в металеву обойму. Впевнений, що воно буде працювати. Підписуйся, слідкуй, далі багато цікавого. Будеш бачити в реальному часі, як ми будемо відкривати та розвивати наш магазин будівельних матеріалів та будівельних інструментів.